Привіт усім! Ми раді, що ви вже почали переглядати це відео. Сьогодні ми хочемо поговорити про щось, що стосується кожного з нас і має величезне значення для нашого довкілля. У цьому відео ми розповімо вам, чому збори вторинної сировини важливі та як кожен з нас може зробити внесок у збереження нашої планети. Мета нашого відео – надихнути вас до активних дій. Ми покажемо, як правильно збирати і сортувати вторинну сировину, а також поділимося інформацією про те, які матеріали можуть бути перероблені і яким чином це допомагає в захисті навколишнього середовища.
Чому важливо збирати вторинну сировину? Збирання вторинної сировини має величезне значення для збереження довкілля, економії ресурсів та розвитку стійкої економіки. Використання вторинної сировини зменшує потребу видобутку нових природних ресурсів, таких як нафта для виробництва пластику, деревина для виробництва паперу або метали для різних виробів. Це допомагає зберегти природні ресурси для майбутніх поколінь. Збір і переробка вторинної сировини значно скорочує кількість сміття, що потрапляє на сміттєзвалище. Це не лише зменшує потребу в створенні нових звалищ, але й знижує ризик забруднення ґрунту та води шкідливими речовинами. Переробка вторинної сировини допомагає знизити рівень забруднення повітря, води та ґрунту, який виникає внаслідок видобутку і обробки первинних ресурсів. Наприклад, переробка паперу зменшує потребу в вирубці лісів, що сприяє збереженню екосистеми. Виробництво товарів з переробленої сировини, як правило, потребує значно меншої енергії, ніж виробництво з первинних матеріалів. Це допомагає знизити викиди парникових газів і сприяє боротьбі зі зміною клімату. Переробка матеріалів знижує обсяг викидів парникових газів, які утворюються під час виробництва нових матеріалів. Це сприяє зменшенню глобального потепління та інших негативних змін в кліматі. Збір вторинної сировини сприяє підвищенню екологічної свідомості населення, заохочує людей до більш відповідального споживання та правильного поводження з відходами. Збираючи та перероблюючи вторинну сировину, ми зменшуємо обсяг відходів, що потрапляють на звалище, продовжуючи термін їх експлуатації і знижуючи ризики для навколишнього середовища.
Збір вторинної сировини є важливим компонентом кругової економіки, яка передбачає максимальне використання матеріалів протягом їхнього життєвого циклу, що сприяє сталому розвитку. Таким чином, збирання вторинної сировини є необхідним для збереження екологічного балансу, економії ресурсів та покращення якості життя.
Правильне збирання та сортування вторинної сировини, такої як папір, картон, плівка і ПЕТ-пляшки, є критично важливим для ефективної переробки та зменшення негативного впливу на довкілля. Газети, журнали, книги, офісний папір та картонні коробки. Папір, забруднений їжею або мастилами, зіпсований папір, глянцеві журнали інколи, хоча багато сучасних пунктів прийому також приймають їх. Відокремлюйте чистий папір від картону, уникайте змішування з іншими матеріалами. Залишки їжі або жир повинні бути видалені. Складайте папір і картон в окремі контейнери або мішки, зберігаючи їх сухими. Картонні коробки та упаковки, якщо вона не забруднена. Картон забруднений їжею чи мастилами, на якій нанесені покриття, лаки, пластикові плівки. Відокремлюємо чистий картон від інших видів паперу. Переконайтеся, що картон не має залишків їжі або інших небажаних матеріалів. Розгладьте коробки, складіть і зберігайте їх у сухому місці. Тонка і товста плівка з поліетилену. Плівка забруднена їжею та іншими відходами. Плівка, що має металеві або інші покриття. Відокремлюйте плівку від інших пластикових відходів. Спробуйте видалити великі залишки їжі або інші забруднення. Скрутіть плівку у компактні пакети або зберігайте в контейнері, щоб запобігти розкиданню. ПЕТ-пляшки з-під напоїв, води та олії. Пляшки, які не є ПЕТ, наприклад, пляшки з інших видів пластику, пляшки з залишками небезпечних рідин.
Відокремлюйте ПЕТ-пляшки від інших пластикових відходів. Вилийте залишки рідини, але не потрібно їх промивати. Згинайте пляшки і зменшите об'єм, і зберігайте їх у сухому місці.
Загальні поради. Сортування. Використовуйте окремі контейнери для різних типів вторинної сировини – папір, картон, плівка, ПЕТ. Очищення. Перш ніж викидати відходи, видаляйте великі залишки їжі та рідини, щоб запобігти забрудненню. Контейнери. Слідкуйте за тим, щоб контейнери для збору вторинної сировини були чистими і сухими. Участь. Поширюйте знання про правильне збирання і переробку серед друзів і родини, щоб підвищити загальний рівень екологічної свідомості. Правильне збирання та сортування вторинної сировини допомагає забезпечити ефективність переробки та зменшити навантаження на навколишнє середовище.
Здача вторинної сировини допомагає зменшенню обсягів відходів, що потрапляють на звалище, і знижує навантаження на природні ресурси. Вона сприяє переробці матеріалів, що може зменшити енергетичні витрати та викиди парникових газів, а також допомагає зберегти екологічний баланс. Споживачі можуть сприяти шляхом правильного сортування відходів, підтримки компаній, які купують вторинну сировину, і участі в програмах збору вторинної сировини. Фінансовий стимул. Ми купуємо вашу вторинну сировину і сплачуємо за неї кошти. Освітні кампанії, проведення заходів для підвищення обізнаності про важливість переробки, промоційні акції, організація акцій і конкурсів для залучення нових клієнтів. Вторинну сировину можна здавати за адресою Ціолковського, вісімнадцять, або ми заберемо вашу вторинну сировину у вас з підприємства.
Підключайтеся до руху за чисте довкілля. Ваша участь у зборі вторинної сировини має величезне значення. Папір, пластик, метал і скло – всі ці матеріали можна переробити та дати їм нове життя, зменшуючи навантаження на навколишнє середовище. Чим більше ви здаєте вторинної сировини, тим більше ми можемо зробити для збереження планети. Що ви можете зробити? Сортуйте, здавайте, поширюйте інформацію. Разом ми можемо зробити великий внесок у покращення екології та збереження ресурсів. Ваша допомога – це важливий крок до чистішого і здоровішого майбутнього.